Привіт усім! Сьогодні в огляді пристрій для догляду за порожниною рота, який може повністю змінити ваш підхід до гігієни. Іригатор Xiaomi F триста – це не просто альтернатива зубній нитці, а компактний та ефективний помічник, що буквально вимиває все зайве з важкодоступних ділянок. Перевіримо його в дії, розберемося, як він влаштований, наскільки зручний у використанні та кому підійде найкраще. Упаковка Xiaomi F триста мінімалістична у стилі більшості гаджетів бренду. У комплекті ви знайдете сам іригатор у заводських плівках, три струменеві насадки у герметичному футлярі, кабель ю ес бі Type-C для заряджання, блоку живлення в комплекті немає. Інструкція китайською мовою, але навіть без неї інтерфейс інтуїтивно зрозумілий. Xiaomi, як завжди, тішить лаконічним дизайном. Корпус виготовлений із гладкого білого пластику з матовим покриттям. Важить близько двохсот сімдесяти грамів. Зручно лежить у руці, а завдяки покриттю не вислизає навіть із вологої долоні. Доступний у двох кольорах – білому та, як зазначає продавець, зеленому. Обрати бажаний варіант можна під час оформлення замовлення. Компактна форма дозволяє брати пристрій з собою в поїздки, не займаючи при цьому багато місця. Резервуар для води об'ємом двісті сорок міліграмів розташований у нижній частині корпусу. Він напівпрозорий, можна бачити рівень води. Наповнення відбувається через спеціальний отвір, який щільно закривається силіконовою заглушкою. Відсік герметичний, навіть при нахилі вода не переливається. Цього об'єму вистачає на одну-дві процедури, залежно від обраного режиму чищення. Максимальний тиск води сто сорок пі сі ай, що цілком достатньо для ефективного очищення міжзубних проміжків, брекетів і навіть нальоту з язика. Частота пульсації води двісті імпульсів на хвилину. Це не рекордний показник, але більш ніж достатній для домашнього використання. Тиску й потужності вистачає навіть для щільних залишків їжі та нальоту між зубами і уздовж лінії ясен. Пристрій має вологозахист за стандартом ай пі ікс сім. Його можна без побоювань промивати під водою, не ризикуючи пошкодити внутрішні компоненти. Пропонує три режими роботи. Софт для чутливих зубів після стоматологічних процедур або при запаленні ясен, м'який тиск і делікатний струмінь. Стандарт – універсальний режим, підходить для щоденного використання.
Стронг – максимальний тиск і пульсація. Ідеально підходить для глибокого очищення, видалення нальоту та проносіння брекетів. Перемикання режимів здійснюється однією кнопкою. Достатньо легкого натиснення. Передбачено режим пам'яті, тому пристрій запам'ятовує останній обраний режим роботи. Насадку можна повертати на триста шістдесят градусів, що забезпечує доступ навіть до найскладніших для очищення ділянок. Встановлення та зняття насадки відбувається дуже просто. Достатньо натиснути кнопку, витягнути насадку, вставити потрібну і відпустити кнопку для фіксації. Сам іригатор можна використовувати як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Він стабільно працює під будь-яким кутом. Передбачене автоматичне вимкнення через дві хвилини роботи. Це захищає пристрій від перегріву та випадкового вімкнення. Вбудований акумулятор на дві тисячі двісті міліампер на годину. Виробник обіцяє до вісімдесяти днів роботи за умови використання один раз на день по одній хвилині в режимі софт. У реальності це приблизно тридцять-п'ятдесят у змішаному режимі. Заряджається через ю ес бі Type-C. Повний цикл займає близько чотирьох годин. Можна підзаряджати як від павербанка, так і від звичайного зарядного блоку. Роз'єм для зарядки захищений силіконовою заглушкою, тож вода не потрапить усередину. Давайте трохи детальніше розглянемо комплектні насадки. Ортодонтична. Ідеально підходить для догляду за брекетами, імплантами та ортодонтичними конструкціями. Пародонтологічна. Має м'який наконечник, призначений для дбайливого очищення запалених або чутливих ясен. Насадка щітка. Поєднує водяний струмінь із механічним очищенням, забезпечуючи подвійний ефект. Самі насадки довговічні, але виробник рекомендує їх змінювати кожні три-шість місяців. Якщо ви втратите насадку або вирішите замінити її на нову, це не стане проблемою. Змінні насадки без проблем можна замовити на AliExpress. Використовую його вже майже місяць і встиг відзначити як переваги, так і недоліки. Почнемо з плюсів. Компактний дизайн, хороший тиск води, кілька режимів для різних ситуацій, вологозахист, дуже довго тримає заряд. За весь цей час жодного разу не довелося підзаряджати. Зручна поворотна насадка дозволяє дістатись до всіх ділянок порожнини рота. Мінуси. Невеликий об'єм резервуара. Часто доводиться доливати воду. В усьому іншому я дуже задоволений покупкою. За ціну в тисячу чотириста гривень він повністю виконує всі заявлені функції.
Іригатор Xiaomi F триста – чудове рішення для тих, хто хоче підтримувати здоров'я порожнини рота в ідеальному стані, не витрачаючи багато грошей і не займаючи багато місця у ванні. Пристрій підійде тим, хто носить брекети, імпланти або просто прагне покращити гігієну рота без болю та зайвих зусиль. Компактний, потужний, автономний і зручний у використанні. Ідеальний помічник як удома, так і в поїздках. Так, у нього немає модних дисплеїв чи великого резервуара, але він виконує свою роботу і робить це добре. Якщо вам подобаються огляди, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться своєю думкою в коментарях. На сьогодні в мене все. Побачимось у нових відео.